Обслуговування систем до очищення води.
Займаємося їх ремонтом, обслуговуванням.
Розкажемо про роботу фахівців КП «Пілот». Відзначили волонтерів.
Волонтерський рух має особливе значення.
Як у Миколаєві нагородили тих, хто є підтримкою в найважчі часи. Знайомство зі спортшколами Миколаєва.
Які взагалі в нас школи є, які види спорту в нас є.
Розкажемо, як спортивні заклади міста презентували свої здобутки. Вівторок, 10 грудня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко. Почнемо. Вчора російська армія вчергове обстрілювала FPV-дронами Миколаївську область. Як повідомляє обласна військова адміністрація, росіяни тричі направили дрони на Очаків та місцеву акваторію. Також вчора о 14:10 окупанти атакували Куцурубську громаду. Постраждалих серед населення немає. СБУ та Нацполіція затримали рекетирів, які вибивали гроші з важко пораненого воїна ЗСУ та його дружини. Це сталося на Житомирщині. Зловмисники вимагали від подружжя 3 тисячі доларів в якості одного траншу, а загалом хотіли добитися майже 1,5 мільйона гривень. Фігуранти вдерлися до помешкання військового, коли він отримав грошову компенсацію за поранення ноги. Скориставшись важким станом воїна, нападники погрожували йому та дружині ножем. У разі відмови рекетири обіцяли повернутися і насильно забрати всі гроші, а потерпілих вбити. Правоохоронці затримали всіх трьох учасників угрупування, коли вони знову навідалися до оселі військового. Наразі зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до 12 років в'язниці. Наловив риби на чверть мільйона. Працівники Херсонського рибоохоронного патруля, обстежуючи акваторію Національного природного парку Нижньодніпровський, затримали жителя села Білозерка, який браконьєрською сіткою незаконно виловив 22 кілограми риби. А саме 13 щук, карася, окуня та ляща. Збитки екології склали майже 241 тисячу гривень. Браконьєра притягнено до адмінвідповідальності. Природоохоронці також нагадали, що Херсонщина перебуває в зоні активних бойових дій і подібний промисел не тільки шкідливий для гаманця, але й небезпечний для життя. Біля кордону з Румунією затримали двох мешканців Миколаївщини, які через гори намагалися потрапити в іншу країну. Про це повідомили у Державній прикордонній службі. Під час патрулювання прикордонники натрапили на людські сліди, які вели до державного рубежу. Собаки допомогли знайти втікачів. Ті зізналися, що намагалися втекти з України. На затриманих склали протоколи про адміністративні правопорушення. Третій рік Миколаїв живе без централізованого постачання питної води. І хоч ситуацію рятують системи до очищення води, однак вони потребують постійного обслуговування. У Миколаєві цим займається комунальне підприємство «Дезпілот». Детальніше про те, як його фахівці обслуговують такі системи, з'ясовувала Катерина Рупташ.
Миколаїв і досі залишається без централізованого постачання питної води. Робота над його відновленням триває, однак це складний і тривалий процес. А тим часом містянам допомагають комунальні підприємства, волонтери та благодійники. Так у місті встановили безкоштовні точки розливу води.
У 2022 році те, що трапилося з водогоном, воду, яку отримували миколаївці, такої змоги перестало існувати. Тому за підтримки міжнародних організацій, за координації мерії міста Миколаєва, за координації Департаменту житлово-комунального господарства була створена ціла мережа систем до очищення води, станцій до очищення води, у першу чергу з тим, щоб забезпечувати містян, забезпечувати очищеною водою.
Тож тепер щодня на вулицях міста можна побачити людей, які з баклажками в руках йдуть до точок видачі очищеної води. Однак, як і будь-яка інша система, вони потребують постійного обслуговування. У Миколаєві цим займається комунальне підприємство «Деспілот».
Ми, як підприємство, долучилися до цього напрямку у 2023 році, ну, тобто з прийняттям програми «Доступна вода», яка була прийнята містом для того, щоб забезпечувати обслуговування, монтаж цих систем і таке інше. Цю програму у 2023 році було наповнено коштами, наповнено відповідним бюджетом. І ми, як один з основних операторів обслуговування систем до очищення води, стали, ну, так би мовити, учасником цієї програми.
Такі системи до очищення води видаляють токсичні речовини з рідини, знижуючи ризик отруєнь чи захворювань. Саме тому регулярно проводити їх обслуговування так важливо.
Починали ми із 42 систем. У 2023 році нам передали 42 системи до очистки води. На сьогодні 100 і на 25 рік плануємо десь 120 приблизно. Ми встановлюємо систему очищення води, займаємося їх ремонтом, обслуговуванням.
Плановий ремонт передбачає дезінфекцію ємностей, трубопроводів, а також заміну та мийку мембран та фільтрів. Його проводять на кожній системі регулярно раз на місяць, аби вода завжди була належної якості.
За якість води ми відповідаємо, проводимо дослідження. Подивитися результати досліджень може кожен громадян на точці видачі води. Там є QR-код, який можна відсканувати, і там постійно вони оновлюються згідно з відповідями на дослідження.
Для постійного контролю якості води, відповідно до умов програми «Доступна вода», підприємство уклало договір із лабораторією Держпродспоживслужби.
Вона здійснює забор аналізів. У разі невеликого відхилення по показникам води ми проводимо Позачергове обстеження і регламентне обслуговування знову ж таки. І знову беремо повторний аналіз води, щоб впевнитися в її якості.
Обслуговувати системи до очищення води фахівцям підприємства не заважає навіть відключення світла.
У нас є генератор, ми приїжджаємо і за допомогою генератора все робимо. І ще ми обладнали 30 на даний момент систем генераторами для видачі води населенню під час відсутності електроенергії. Є графік видачі води. Так і працюємо. І зараз ще 34 системи знаходяться в черзі на встановлення генераторів.
Пані Марія розповідає, воду на точках видачі набирає постійно, готує з неї, тож нарікань немає.
Водичка. Кожен день набираємо. Міряли якість, така сама, як там продають по гривні 20-30. Якість така сама ми виміряли.
Так, фахівці підприємства щодня працюють для того, щоб миколаївці завжди були забезпечені очищеною водою. Однак головною проблемою для КП «ДЕС-Пілот» залишається дефіцит робочих кадрів.
Ми стрімко розвинулися за останній рік-півтора до 2 років. От. Тому дійсно потребуємо простих робочих рук. Я завжди наголошував на тому, що збільшення штатних одиниць – це не роздування якогось управлінського апарату чи ще такого, а потребуємо насамперед простих робочих рук. Сантехніки, електрики, слюсарі, ремонтники, такі прості професії, яких не вистачає.
Причиною цього стала війна, розповідає директор підприємства. Чимало фахівців долучилося до Збройних сил, тож тепер КП шукає нових працівників.
До нас можна завітати, ми знаходимося вулиця Озерна, 33А/4 на Намиві. Я думаю, що кожен, хто захоче, зможе знайти. Крім того, ми регулярно подаємо, оновлюємо інформацію до центрів зайнятості. До того ж, маємо сторінку у Facebook, де теж розміщуємо у тому числі і таку інформацію щодо посад і вакансій, яких потребуємо.
До того ж, на кожній точці видачі очищеної води є номер гарячої лінії, за яким також можна зателефонувати та детальніше дізнатися про вакансії. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MART ТВ.
У Миколаєві продовжується облаштування укриттів у соціальних об'єктах з масовим перебуванням дітей. Міський голова Олександр Сєнкевич показав сьогодні стан бомбосховища однієї з дитячих лікарень, яке вже готове приймати під час тривог маленьких пацієнтів. Далі пряма мова.
Сьогодні ми перевірили стан укриття в нашій одній з миколаївських міських лікарень дитячих. Укриття повністю відремонтоване, замінена сантехніка, зроблені санвузли, завезено нові меблі. Фактично там можна перебувати, і ми вже маємо інформацію, що діти залишаються там на ніч, не піднімаючись під час зупинки тривог до палат. Роботи виконані нашим КП «Захист». Ми продовжуємо роботи по покращенню стану наших укриттів і продовжуємо далі працювати.
Дві громади на Миколаївщині отримали сучасні самоскиди ДАФ від німецьких партнерів. Техніка, яку передали з Нижньої Саксонії, сьогодні поїхала до Бузької громади на Вознесенщину та в Степівську громаду Миколаївського району. Начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім подякував за допомогу та повідомив про перехід до нового формату роботи з партнерами. Пріоритет буде надаватися в першу чергу ефективним громадам регіону. До Міжнародного дня волонтера, який відзначався 5 грудня, у Миколаєві вшанували тих, хто допомагає долати труднощі та робить життя громади кращим. Керівництво міста нагородило активістів, які своєю працею зміцнюють суспільство та наближають перемогу України. Про те, що мотивує цих людей продовжувати свою діяльність, дивіться у нашому сюжеті.
Волонтери – це люди, які несуть надію і підтримку там, де це найпотрібніше. У Миколаєві до Міжнародного дня волонтера міський голова Олександр Сєнкевич нагородив найактивніших представників цієї спільноти, які працюють для громади та підтримують усі сфери життя.
5 грудня весь світ відзначав Міжнародний день волонтера. В Україні волонтерський рух має особливе значення, починаючи з 2014 року, і особливо він став активним у 2022 році після повномасштабного вторгнення. Сьогодні волонтери відіграють роль не лише людей, які діють за покликом серця, але і додатковою потужною силою, яка бореться проти нашого ворога.
Для багатьох ця діяльність стала не лише способом допомогти іншим, а й підтримати себе в нелегкі часи. Волонтери діляться, що ця робота наповнює їхнє життя сенсом.
Це підтримка тих, хто за нас бореться. Якби не вони, то і нас би тут теж не було. Тож це підтримка для них і це, напевно, як підтримка свого власного ментального здоров'я, що ти робиш корисну справу, що ти не сидиш на місці.
Вони кажуть, що без волонтерів було б важко, а я кажу, що без них наше волонтерство було б не потрібно, бо дякуючи їм, ми сьогодні маємо змогу тут працювати, щось збирати, допомагати, щось купляти.
І вони вибороли наше право на життя.
Гуманітарна допомога, логістика, пошук ресурсів – це лише частина зусиль волонтерської спільноти. Їхня діяльність стала додатковою силою, що наближає нашу перемогу, зазначає міський голова.
Багато-багато справ, які робляться завдяки волонтерам і їхніми силами. Тому сьогодні ми відзначили деяких з них. Звичайно, всіх нам відзначити не було можливим, але впевнений, що кожного, хто робить гарну справу і запалює неї інших, ми обов'язково відзначимо найближчим часом.
Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві провели ознайомчий захід для містян про фізкультурні заклади та спортивні школи. Зокрема, 13 спортивних шкіл презентували свої відділення, а також їх працівники розповіли миколаївцям про свою роботу. Більше про це далі від Сергія Мельникова.
7 грудня у Миколаєві відбулось спортивне свято для юних миколаївців та їх батьків. Дійство провели у торгівельно-розважальному центрі «Сіті Центр», організатор управління спорту міста. Подія присвячена Дню Святого Миколая.
Ми вітаємо всіх дітей міста, усіх наших мешканців міста своїми показовими виступами, своїми талановитими дітьми. Також трошки розповідаємо про те, як пройшли Олімпійські ігри, Паралімпійські ігри, які взагалі в нас школи є, які види спорту в нас є.
Отже, захід був спрямований на популяризацію та знайомство з діяльністю спортивних шкіл Миколаєва. Усі присутні мали змогу познайомитись з різними видами спорту завдяки показовим виступам вихованців цих спортивних закладів. Також, в разі потреби, особисто поспілкуватись з ними.
Тому сьогодні також в нас з кожної школи представлена одна людина, а це саме вихованець того або іншого відділення, котрий має інформацію в вигляді листівки для того, щоб людина могла підійти і запитати, і також отримати інформацію, де знаходиться школа, які види спорту в школі.
Також розповідали про свої заклади і директори спортивних шкіл нашого міста. Костянтин Мальцев, який наразі керує комплексною дитячо-юнацькою спортивною школою «Атлант», підкреслив, що окрім традиційних для школи видів спорту, як, наприклад, вітрильний спорт, школа відкриває і нові відділення.
У нас є відділення пульової стрільби та стрільби з пневматичного пістолета. Дуже файна група, вона присоединилась до нас у декабрі місяці. Зараз діти їдуть на чемпіонат України. Так що, дорогі миколаївці, нехай ваші діти звертаються до нас, і ми з радістю їх ведемо в мир спорту.
Сергій Чорний керує школою веслувальних видів спорту. Він зазначив, що, не дивлячись на складні часи, миколаївські відділення працюють наповну.
Тренувальний процес відбувається непреривно. У нас відкриті школи з спеціальними бомбосховищами. Також нам у цьому році відкрили вихід на воду. Ми виходимо на воду. В зимній період у нас є Огромна база, на якій є тренажерні зали. Виїжджаємо на всі змагання, на всі чемпіонати, всеукраїнські змагання. В общем, процес йде непреривний, веслування живе і буде у нас процвітати.
А заслужений майстер спорту з боксу, учасник Олімпійських ігор, нагадав, що СДЮШОР з боксу теж чекає на юних миколаївців. Для зручності школа має два зали в Інгульському та Центральному районах. Вихованці школи теж постійно приймають участь у змаганнях та досягають успіхів.
Наш провідний спортсмен Максим Зінєвич приймав участь у міжнародному турнірі Кубок Загреба, який проходив в Хорватії в місті Загреб. Перший бій виграв у Словака і в полуфіналі трохи поступився, але кажуть, що несправедливо віддали рішення місцевому боксеру хорвату і зайняв третє місце, бронзову медаль виборов. Це його перший турнір класу А серед дорослих, тому непоганий результат, з чим його вітаємо.
Тож, якщо і ваша дитина хоче перемагати на змаганнях або просто займатися спортом, запрошуємо до миколаївських спортивних шкіл. Їх наразі у нашому місті 13. Усю необхідну інформацію можна побачити ще й на офіційних сторінках управління спорту у Фейсбуці. Також управління наголошує, що чекає і на дітей, які через війну тимчасово проживають у нашому місті. Усім миколаївська спортивна спільнота буде рада і допоможе. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
І про погоду в середу, 11 грудня. Весь день у Миколаєві буде хмарним. Дрібний дощ закінчиться ще до світанку. Ранок і день минуть без опадів. Температура коливатиметься від 3 до 8 градусів тепла. Вітер переважно західний, поривчастий. Вологість повітря у середньому становитиме 86%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про нову допомогу, яку громади Миколаївщини отримали від Німеччини. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.